Згідно з рішенням виконавчого комітету, на території Житомирської громади опалення у квартирах вимкнуть 31 березня.
Ми розуміємо, що можна було би <clears throat> по температурі навколишнього середовища вже декілька разів десь призупинитися, зупинитися і сказати, ось ми закінчили опалювальний сезон. Але, на жаль, після низьких температур на початку березня і в лютому зупинялися, призупинялися вдень, запускалися вночі і догрівали наші будинки. І ми вже бачили, що от вже на протязі цього тижня температура дозволить прогріти дома.
За словами директора підприємства, опалювальний сезон пройшов стабільно, з меншою кількістю скарг і поривів на магістральних трубопроводах. Проте уникнути проблем, пов'язаних із перебоями електропостачання, не вдалося.
На жаль, було дуже багато відключень електричної енергії, аварійних відключень. Станом на 10 березня було 1078 зупинок аварійних котелень. Але ну, це вже вийшло звичкою, ми, відпрацьовуючи з РЕСом, з обленерго, ми досить спокійно до цього відносилися.
Для переходу від опалювального сезону до міжсезоння підприємству знадобилось понад 60 мільйонів гривень. Проте директор розповів, теплокомуненерго продовжує відчувати значну заборгованість, яка накопичилася у 2022-2023 роках. Причиною цього є споживачі, які не оплачують комунальні послуги з початку повномасштабного вторгнення.
Початку війни 1540 таких квартир. На даний час залишилось 800 квартир, які з першого дня війни не сплачують нічого за комунальні послуги, їх немає на місці, вони виїхали і, на жаль, вони тим самим дуже-дуже сильно б'ють по балансу підприємства. Це майже там 90 мільйонів боргу за останні 4 сезони.
Незважаючи на труднощі, за останні два сезони підприємству вдалося поступово зменшити суму боргів.
Потрошки, ну, по 5-10 мільйонів за сезон починає зменшуватися заборгованість. Ми рахуємо, що ми в цьому сезоні можемо навіть на 20 мільйонів зменшимо заборгованості. Якщо ми позапрошлий сезон починали 229 мільйонів сезон боргу населення, прошлий сезон 219, то наступний ми рахуємо, може мільйонів 200 залишиться, ми знизимо ще цю заборгованість.
За сезон комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» забезпечило теплом понад 75 тисяч абонентів. З 1 квітня підприємство розпочне гідравлічні випробування та підготовку до наступного опалювального сезону. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.